В який момент правильно видати фіскальний чек у разі відправки товару службою доставки, а також які є в цьому приховані нюанси. Обговорюємо у ролику досить детально, обов'язково додивляйтесь до кінця, щоб з цим питанням детально розібратись. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації у відео. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на ролику. Більшість підприємців, що мають інтернет-магазин, вже в курсі про нову публічну позицію податківців щодо фіскалізації так званих наложок, коли ви відправляєте товар новою поштою. Суть позиції податківців полягає в тому, що коли ви відправляєте товар новою поштою, то вона виступає лише експедитором, не є учасником договору купівлі-продажу, а кошти проводить NovaPay як фінансова компанія. А отже, фіскальний чек має видавати підприємець, який продає товар. На цьому етапі можна шукати як десятки контраргументів проти позиції податківців, так і можна знайти серію аргументів за позицію податківців, але суть залишиться одною. Поки не буде якогось судового рішення, яке стане прецедентом, або не буде вирішено цього питання на рівні закону, воно буде спірним. Якщо воно є спірним, це означає, що невидача фіскального чеку після першого жовтня при відправці товару накладним платежем може бути ризиком із можливістю отримати штраф за відсутність фіскалізації такої операції. Звичайно, кожен сам може обирати позицію, чи видавати, чи не видавати фіскальний чек, чи готова людина і підприємець судитися і захищати свої інтереси, чи ні. Але ми це вже обговорювали в попередніх відео, тому зараз конкретно обговоримо, коли фіскалізувати такі операції. Наша задача з вами обговорити момент, коли видати фіскальний чек, в який саме момент це потрібно робити. В момент фіскалізації у вас з'являється багато питань. По-перше, ви ще не знаєте, чи клієнт прийме посилку. По-друге, ви не знаєте, чи правильно видавати чек за те, що гроші ще не зайшли. По-третє, навіть якщо гроші і зайдуть, то вони будуть після того, коли оператор стягнув комісію, і гроші зайдуть зразу реєстром платежів за декілька посилок. В який момент тут видавати чек, абсолютно для вас не зрозуміло, але насправді я хочу вам це детально пояснити на законодавстві, щоб нарешті поставити на цьому крапку. Справа в тому, що на рівні закону досить детально описано обов'язок та момент, коли підприємці повинні видавати фіскальний чек. У пункті другому статті третьої закону про РРО чітко та недвозначно пише, що підприємці зобов'язані видати чек на товар чи послугу в момент отримання товару чи послуги. Причому чек може бути наданий як паперовий, так і електронний. Це, в свою чергу, наводить на просту і чітку думку. Не так важливо, як та коли ви отримали платіж, важливо, коли ви передали товар чи послугу, і саме це ви повинні фіскалізувати. Більше того, давайте думати на крок попереду. Ми, як розумний бізнес, повинні захистити себе від штрафних санкцій і дивитися, а як нас можуть штрафувати. І закон передбачає, по суті, три випадки накладення санкцій. Видача чеку на неповну суму покупки, видача чеку, який не зареєстрований в базі податкової, а також невидача фіскального чеку. Причому неважливо, що ви його по факту може і сформували, але якщо ви його не видали клієнту, за це теж буде штраф. Отже, розуміючи, що податківці нас можуть ловити як бізнес за те, що не видано чек, не видано чек на повну суму, або ж видано чек, який не зареєстрований в реєстрі податкової, ми повинні розуміти, як це перевіряють. І для цього має бути або контрольна закупка, або документальна перевірка за певний час, під час якої перевіряють те, що ми не декларували касовим апаратом, і те, що видно у виписці з банку. Поєднавши дві обговорені норми закону із санкцією та обов'язком, я думаю, всі вже зробили висновок, що для бізнесу головне, щоб в момент отримання товару чи послуги передати клієнту чек будь-яким способом, а саме паперовим або ж електронним. Таким чином, бізнес повинен адаптувати свій бізнес-процес під таку вимогу законодавства, щоб бути максимально прозорим. Я маю дві базові ідеї, як ви насправді це можете зробити. Або вкладати чек в посилку, коли пакуєте цю посилку, або можете відправляти електронний чек в будь-який момент до отримання товару на пошті. Відправляти цей чек можна на месенджери чи електронну пошту. Важливе питання, чи буде сильною проблемою, якщо ви відправляєте чек з запізненням декілька годин після отримання товару. Скоріш за все, для клієнта це буде все рівно. А от якщо це буде реальна контрольна закупка та перевірка податковою, вони зразу будуть насправді це протоколювати в момент отримання товару, розпаковувати товар і дивитися, чи там є фіскальний чек. І якщо його нема, то це стає фактом порушення. Інше ключове питання, яке виникає у бізнесу, це момент повернення товару. Допустимо, я відправив товар, в посилку вклав фіскальний чек, а клієнт оглянув і банально не забрав цей товар. Що в такому випадку робити? На жаль, законодавець поки що не адаптував законодавство до сучасних бізнес-операцій, і в цьому є справді проблема. У нас є положення п'ятсот сорок сім, що затвердив Мінфін, в ньому прописано, що якщо сума виданих грошей за товар чи послугу, яку раніше оплатили, і ви це повертаєте, перевищує сто гривень, то матеріально відповідальна особа, грубо кажучи, касир, пов'язана безпосередньо скласти акт про видачу таких коштів. І в акті про видачу коштів необхідно зазначити дані документа, що встановлює особу покупця, який повертає товар або відмовляється від послуги, відомості про цю товар чи послугу, номер і дату чеку, і суму, яку повертає покупець. Як взяти у клієнта, який купує товар в інтернеті, який навіть не прийняв цей товар, документ, що посвідчує особу, законодавець, звичайно, що не відповідає. Таким чином, він заводить підприємця у тупікову банальну ситуацію, коли повернення за відмовлений товар фактично зробити неможливо. Звичайно, ми, українці, народ винахідливий, тому є декілька позицій, які можуть компромісно вирішити це питання. Наприклад, можна повернути товар на сторонній паспорт, адже в чеку не пише, хто був покупець, тому можна вважати, що був проданий товар, наприклад, іншій особі, і відмінусувати собі таким чином оборот.
Не скласти акт повернення, а сподіватися, що податківці не перевірять, це теж варіант, але він такий собі. Ну і звичайно, варіант такий може бути, коли ми не складаємо акт повернення, робимо повернення грошей з особистої картки, а самостійно включаємо цю продажу в оборот, ніби вона відбулася, не відмінусовуємо продажу. Насправді, звичайно, якби шановне Міністерство фінансів внесло невеличку правку в своє положення і вказало, що Т Т Н, в якій є помітка про відмову, стає підставою для анулювання чеку, було б набагато простіше і прогнозованіше. Хочу також наголосити, що положення п'ятсот сорок сім також передбачає, що акти повернення від клієнтів треба зберігати протягом трьох років з моменту їх складання, оскільки це саме той документ, який дозволяє вам підтвердити повернення як таке, що відбулося, і відмінусувати цю суму, яку ви повернули, з обороту. Немає акту, немає відмінусування обороту вашого ліміту. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео, в якому я розповідав, які типові помилки та штрафи накладають податківці за порушення з Р Р О з першого серпня. Впевнений, ролик вам буде актуальний. Побачимось в наступному відео.